Спалах гепатиту виявили у Вінниці. Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Аукціон з продажу картин на підтримку Зе Се У відбувся у Вапнярській громаді. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Спалах гепатиту виявили у Вінниці. Про це повідомила головна інфекціоністка Лариса Мороз. Це перший спалах за останні десять років. Всього зафіксували десять підтверджених випадків гепатиту А. Шляхи передачі цього захворювання – харчовий, водний та контактний. Тим, хто спілкувався із хворими, інфекціоністи радять звернутися до сімейного лікаря і зробити печінкові проби. Це безкоштовно. Про те, як уникнути хвороби, будемо говорити з Ігорем Матковським, асистентом кафедри епідеміології Вінницького медичного університету імені Миколи Пирогова. Вітаю вас!
Доброго дня всім.
Розкажіть, будь ласка, про симптоми гепатиту А та при якому стані необхідно негайно звернутися до лікаря.
Ну, по-перше, я хочу сказати, що вже дійсно є вже пару десятків випадків цього вірусного гепатиту А, і пацієнти вже є, стаціонарно знаходяться і в міській лікарні номер один міста Вінниці, і так само вже є перші пацієнти в клінічному центрі інфекційних хвороб. Ну, очікуємо, звичайно, що буде збільшена кількість, тому що зараз нібито є джерелом інфікування, це водний шлях передачі і через воду, і тому думаємо, що буде певна кількість пацієнтів, вона буде збільшена. Оскільки інкубаційний період, а саме період від, можливо, інфікування до перших проявів, він може коливатися від двох до чотирьох тижнів, да, тобто до одного місяця. Тому, звичайно, ми з вами і розуміємо, навіть якщо орієнтовне інфікування цих людей було там кілька днів або кілька тижнів тому назад, да, тобто будемо очікувати, що все ж таки буде, будуть пацієнти поступово е, до нас з, е, потрапляти, я маю на увазі до лікарів. Які головні перші ознаки? Насправді, дуже якогось, щоб суперспецифічного, то насправді нічого такого немає, що це можуть бути якби такі загальні ознаки. Загальна втомлюваність, може бути якісь болі в животі, може бути якась діарея, там блювота, да, може бути ломота в суглобах, ну, в принципі, якось такі загальні. Тому що переважна кількість вірусного гепатиту А, вона перебігає як безжовтушна форма. Да? І тому да, будь-які е, у людини, якщо такі ознаки з'являються, дійсно потрібно одразу або йти до спеціалістів, до сімейних лікарів, які е, будуть вже більш е, насторожено е, до цього ставитися, або вже до е, лікарів-інфекціоністів.
Розкажіть, будь ласка, трохи детальніше про, про шляхи передачі гепатиту. Лише вода чи ще якісь є шляхи?
Ну, насправді, вірусний гепатит А відноситься до захворювань з фекально-оральним шляхом передачі. Да? Тобто головне, де виділяється збудник зовнішнє середовище, це фекалії, да? Тобто це кал. І тому-то, виходячи от з, звідсіля і виходячи з цієї тези, саме головне це, звичайно, в попередженні розповсюдження вірусного гепатиту А, це сувора гігієна. Ну, просто це є головним чинником або передачі, або головним чинником того, що ми можемо припинити, да, поставити заслін для подальшого розповсюдження. Крім цього, це можуть бути забруднені продукти харчування, звичайно, і от нібито на сьогоднішній день це є такий продукт, як вода. Тому ми зараз всі маємо чітко собі зрозуміти, що вода, яка би вона не була би очищена, да, яка би вона би не була би, я не знаю, да, в цих в, в ємностях, які там продаються або на розлив, всю воду на сьогоднішній день потрібно що кип'ятити, варити. Да? Тобто, як тільки в,
У нас невеличкі проблеми зі зв'язком.
в, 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 в такому сенсі.
Відновимось.
Оце саме головне.
Скажіть, будь ласка, люди якого віку перебувають у групі ризику саме ускладнень від цього захворювання? І чи потрібно дітям боятися захворіти?
Щодо дітей, то діти зазвичай хворіють, ну, зазвичай дуже легко і, скоріше за все, без жовтяничної форми. Я вам навіть скажу більше, приблизно дев'яносто відсотків дорослого населення вже нібито має перехворіти в дитинстві вірусним гепатитом А. Але оскільки імунітет триває кілька десятиріч, тому то і на сьогоднішній день, от те, що ви говорите, в групі підвищеного ризику, звичайно, знаходяться люди, скажімо так, п'ятдесят плюс. По-перше, скоріше за все, вже знищився отой імунітет, який нібито був колись після можливого перехворіння вірусним гепатитом А. І плюс це те, що можуть нашаровуватися вже і інші соматичні стани. І тому то якраз вже в такому віці можуть бути і дуже такі неприємні форми, а саме фульмінанти, тобто гості, дуже гострі форми гепатиту А, які можуть і призвести на, на, на превеликий жаль до летальних випадків. Хоча це відбувається дуже рідко, але тим не менш при вірусному гепатиті А такі форми теж існують.
Трохи про вакцинацію. У скільки років потрібно вакцинуватися? Чи є зараз у місті безкоштовна вакцина від гепатиту А?
Зазвичай вакцинація проти вірусного гепатиту А відбувається е, при народженні, да? І зазвичай це вакцина сумісна проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б. Оце, да, і, одно, і е, воно е, одразу робиться, починаючи з пологового будинку. Щодо е, у нас, тобто роздільної вакцини проти вірусного гепатиту А, якщо е, брати державні або комунальні заклади, то її немає. Тобто на сьогоднішній день, якщо буде якась централізована закупівля або прийняте рішення щодо цього, тобто уберегтись, ну тобто тоді це можлива вакцинація окремо проти вірусного гепатиту А. Але насправді то в всьому світові це робиться таким чином, да? З, з поєднання вакцини проти вірусного гепатиту А і вірусного гепатиту Б.
Окрім вакцини, розкажіть, будь ласка, ще раз детальніше, як вберегтися від гепатиту, бо ви казали, що потрібно мити руки також. У нас невеличкі проблеми зі зв'язком, знову все відновилося, трошки зв'язок підводить сьогодні. Повторити питання, чи ви пам'ятаєте? Почули?
Ні, ні, я, я, да, я, я готовий відповідати. І так, є якби такі ключові речі.
Так, продовжуємо.
Якщо згадаємо пандемію ковід дев'ятнадцять, і якщо ми згадаємо, як нас всіх дуже гарно вчили правильно, вірно мити руки, то якраз можемо згадати ці практичні навички. Да? Тобто, саме головне, це в першу чергу це буде чистота і гігієна рук. Да? І не тільки гігієна рук, але в першу чергу це те, що через що може бути передача і механізм передачі саме вірусу гепатиту А. І друге, те, що я вам казав, це е, ні, не вживати не варену, тобто не кипячену воду, категорично не вживати, але і дуже ретельно ставитися до е, продуктів харчування взагалі, да? Тобто так, щоб вони термічно оброблялися. Є ще деякі цікаві специфічні е, методи профілактики, а саме, якщо людина, наприклад, відчуває, що вона хворіє, да, і це ми не виключаємо вірусний гепатит А, то принаймні мінімум один або півтора тижні після цього відчуття а, хворобливості цього пацієнта він не має права навіть готувати їжу для того, щоб якраз в зв'язку з порушенням гігієни не інфікувати е, харчі.
Тобто сувора гігієна – це дуже важливо зараз, щоб берегтися від цього.
Гігієна та і кипячіння, і кипячіння води. Так, да, оце ключові речі.
Дякую вам.
Всім бажаю здоров'я.
Дякуємо. Ігор Матковський, асистент кафедри епідеміології Вінницького медичного університету імені Миколи Пирогова, був з нами на зв'язку.
У частині Вінниці суттєво знизився тиск води. Мова йде про мікрорайони Тяжилів, Старе місто та частково Замостя. Втім, до верхніх поверхів вода може взагалі не доходити. Все через порив на найбільшому у місті водогоні, який працівники водоканалу ремонтували три останні дні, щоб усунути аварійний витік. Але порив стався у іншому місці. Через цей порив вода була певний час відсутня. Але вінничан переключили на резервний водогін меншого діаметру. Бригада продовжує роботу на місці.
Вчора, дев'ятнадцятого жовтня, близько дев'ятої вечора, на основному водогоні Вінниці стався масштабний витік. Це найбільша у місті труба діаметром тисяча двісті міліметрів, залізобетонна. Вона є частиною основного водогону загальною протяжністю дванадцять кілометрів, який забезпечує водопостачання для усіх вінничан. Е, потрібно сказати, що ще за три дні до цього ми працювали на цій же локації і вдалося ліквідувати успішно витік. Проте, е, буквально за два метри від місця першого витоку стався другий витік. Через це катастрофічно впав тиск на головній водопровідній станції міста і без води залишилися мікрорайони Тяжилів, Старе місто і частково Замостя. Всю ніч фахівці водоканалу здійснювали переключення даних абонентів до резервного водогону, водогону меншого діаметру п'ятсот міліметрів. І станом на ранок у оселях вінничан за даними адресами вже є вода, проте зі значно зниженим тиском. Варто зазначити, що на верхніх поверхах багатоповерхових будинків, е, такий знижений тиск може утримуватися й далі і відчуватися як повна відсутність води. Фахівці водоканалу, е, бригада продовжує працювати сьогодні, аби ліквідувати витік на основному водогоні. І сьогодні майже весь день, е, тривають розкопки. Нам потрібно дістатися, власне, до самої труби, щоб зрозуміти характер витоку і прийняти рішення про його ліквідацію, про те, як він буде ліквідований. На цей час, е, три мікрорайони Вінниці будуть залишатися на резервному водогоні зі зниженим тиском. Розуміємо, що це викликає певні незручності у людей, але просимо поставитися з розумінням до ситуації, тому що наші фахівці працюватимуть і у вихідні, і за будь-якої погоди, аби максимально швидко вирішити дане питання.
Найпоширеніше онкологічне захворювання жінок – рак грудей. На Вінниччині щороку щонайменше у півтисячі панянок виявляють це захворювання. Сучасна медицина навчилась долати рак, але на ранніх стадіях. Проте вберегтися від цієї недуги можна самостійно, проходячи медичні обстеження. Історія лікування від раку та поради лікарів в нашому наступному сюжеті.
Я одного ранку встала, і я просто так рукою жгутом зняла з голови волосся.
Чотири курси хіміотерапії та довготривале лікування. Так Тамара Геращенко боролася з раком молочної залози. Виявила захворювання два роки тому і то випадково, помітивши ущільнення на грудях.
Пухлину я обнаружила самостійно.
Е, Стоячи на балконі в доньки, відчула, що в мене якби ем, дискомфорт в грудній молочній залозі. І я зрозуміла, що в мене щось не так.
Рак грудей вважають жіночим захворюванням. Раніше онкологію виявляли у тих, кому за п'ятдесят. Тепер рак помолодшав, тому лікарі наполягають проходити обстеження у мамолога вже з п'ятнадцяти років.
Маючи такий арсенал сучасних методів лікування, який на сьогодні має медицина, ранні стадії дозволяють отримати повне одужання більше дев'яноста відсотків випадків, тобто наступає повна ремісія.
Не минає рак молочної залози і чоловіків. Так, у відділенні Володимира Дроненка лікується до десяти таких пацієнтів. Найчастіше хвороба передається спадково, але є безліч інших причин – невчасне звернення до лікарів або навіть банально байдуже ставлення до свого здоров'я.
Більшість причин, які викликають рак молочної залози, на сьогодні є керованими, тобто такі причини, на які ми з вами можемо впливати і знижувати відповідно захворюваність. Більше ста причин на сьогодні існує раку молочної залози, які доведені у виникненні цієї недуги. Це малонароджуваність, це пізня народжуваність, це аборти, це переривання вагітності іншими методами, це відмова від вигодовування груддю.
Тамарі Геращенко пощастило подолати недугу. За словами фахівців, завдяки новим методам лікування уже дев'яносто відсотків пацієнтів в Україні вилікувалися від раку. Пані Тамара пояснює, у боротьбі з раком важливо не втрачати надію та мати підтримку, а головне – вчасно обстежуватися.
Все стало на свої міста, все стало, я це все пережила, я на цьому не зациклююся. Я радію життю, я кожного дня встаю і знаю, що в мене все буде добре. Рекомендую всім обстежуватися, буквально всім. Е, Якщо є якісь сумніви з одним лікарем, хай люди звертайтесь до другого лікаря.
Вберегтися від раку грудей можливо, переконують лікарі. Для цього треба не так і багато – постійна профілактика, відмова від шкідливих звичок та активний спосіб життя. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
На цю тему у Вінниці відбулася конференція, де медики презентували свої методи лікування та обмінювалися досвідом. Впродовж останніх десяти років кількість молодих жінок, хворих на рак молочної залози, поступово зростає. тридцять відсотків хворих звертаються до лікарів вже на пізніх стадіях, коли врятувати життя набагато важче. На перших стадіях симптоми можуть бути відсутні, тому лікарі наголошують на профілактичних оглядах.
Під час війни е, от самим актуальним стає збереження генофонду нації. Це е, жінок репродуктивного віку. На жаль, сьогодні на Вінниччині зареєстровано більше семи тисяч жінок, які страждають е, раком молочної залози. Більше половини із них це є репродуктивний молодий вік. Якщо говорити сухими цифрами, то тільки за останніх півроку ця статистика збільшилась іще на майже триста жінок.
І про те, як вчасно виявити цей підступний рак молочної залози, симптоми якого можуть з'явитися лише на пізніх стадіях захворювання, будемо говорити з Олегом Ваховським, лікарем-онкохірургом мамологічного відділення Подільського регіонального онкоцентру. Вітаю вас!
Вітаю.
Як часто потрібно ходити на перевірку і чи жінкам потрібно ходити на перевірку, чи чоловікам також?
Рак молочної залози є досить серйозною проблемою сьогодення, тому мамологи усього світу закликають з вісімнадцяти років усім жінкам оглядатися у мамолога хоча б раз на рік. До тридцяти п'яти років виключно проводять мамографію, УЗІ молочних залоз, ультразвукове дослідження. З тридцяти п'яти років суто по показам, якщо є ризики або є медичні показання до цього. І з сорока років в світовій практиці раз на два роки, а зважаючи на теперішню пік захворюваності раку молочної залози, ми, мамологи України, радимо це робити раз на рік.
А стосовно чоловіків?
Чоловіки, як правило, не обстежуються, я маю на увазі, в загальній практиці скринінгу раку молочної залози. Зачасту, досить часто це відбувається самозвернення, і після цього вже чоловік більш детально дообстежується, якщо виявляє якісь зміни чи проблеми в грудних залозах своїх. На жаль, чоловіки теж хворіють. В загальній захворюваності це близько одного-трьох відсотків. Тому ми кожного року бачимо близько вісьми-дванадцяти таких пацієнтів, на жаль.
Наскільки важливо вчасно виявити це захворювання?
Надважливо виявляти такі зміни в грудних чи молочних залозах на більш ранніх стадіях, тому від цього залежить і виліковування повне. На перших стадіях раку молочної залози його можна позбутися у дев'яноста трьох-дев'яноста п'яти відсотках. На другій стадії до вісімдесяти, на третій, на жаль, уже до п'ятдесяти відсотків вдалий результат ми маємо.
Які симптоми потребують негайного звернення до спеціаліста або, можливо, є якісь симптоми, які можуть насторожити жінку і змусити її звернутися до фахівця?
Так, такі симптоми є, їх досить багато і вони досить обширні в, в своїх проявах. Якщо будь-яка жінка знайшла у себе при самоогляді якесь утворення в молочній залозі, досить, кажуть, досить часто жінки грудочку у молочній залозі, знайшли у себе потемніння або зміну шкіри, набряклість шкіри, втяжіння місцеве якесь локальне у молочній залозі, збільшення молочної залози, набрякання її цілком, виділення із соска, зміна кольору соска, кров'янисті виділення або виразкування – це все має насторожити жінку і спонукати до звернення до спеціаліста.
Чи ж завжди такі симптоми говорять про те, що це якась остання стадія чи передостання? Чи можуть бути ці симптоми сигналом того, що це рання стадія?
Ну, звісно, якщо жінка вчасно себе і регулярно себе обстежує, має самообстеження, що має робити раз на місяць кожна жінка, вона може виявити утворення до п'яти-семи міліметрів, в залежності, звісно, від розміру молочної залози. І це не обов'язково вказує на злоякісний ріст. Більш детальні інструментальні методи обстеження нам дають більшу інформацію. Тому це не є вирок, не треба лякатися, треба звертатись і дообстежуватись вчасно.
Що робити людям, які проживають в сільській місцевості і не мають такого доступу до лікарів-мамологів, як, наприклад, містяни?
Починаючи з вісімнадцятого року, мамологічне відділення нашого центру вперше в області започаткувало профілактичні виїзди у райони нашої області з метою профілактики, раннього виявлення та взагалі обстеження жіночого населення в переважній більшості. І кожного року ми намагаємося відвідати кожний район, кожну територіальну громаду, навіть деколи буває по декілька разів.
Ага, тобто не лише раз в рік.
Обов'язково. Якщо е, керівництво територіальної громади просить нас, приїдьте, у нас є багато охочих жінок, які не можуть добратися, які не можуть е, з'явитися до нас на огляд сюди на Вінницю, ми з радістю виїжджаємо, з радістю оглядаємо всіх.
А якщо все-таки є села, куди, можливо, чи ви не приїхали, чи якась інша оглядова бригада не приїхала, що робити тим жінкам?
Звертатися, звісно, до свого сімейного лікаря, які також мають зв'язки із нами, і якщо є якась проблема, ми завжди раді допомогти.
Розкажіть, будь ласка, про методи лікування, зокрема про органозберігаюче лікування. Що це таке?
В останній час, за останні десять-п'ятнадцять років, у світі розвивається тенденція органозберігаючих оперативних втручань на молочній залозі, тобто вже відходять від канонів повного видалення молочної залози з сусідніми структурами і, базуючись на певних даних клінічних досліджень, це є досить виправдано, тому що все-таки жінка, коли вона залишається з молочною залозою, вона себе відчуває повноцінною і соціально адаптованою. Протягом останнього періоду часу в нашій клініці також запроваджуються такі методики, і ми намагаємося більшість оперативних втручань, якщо вони потрібні жінкам, робити з збереженням структури молочної залози або її форми.
Так, жінкам набагато комфортніше, безпечніше і, можливо, це їх тоді не так лякає.
І так. Звичайно, і вона себе повноцінною жінкою тоді почуває.
І після такого лікування жінка може завагітніти і вигодувати дитину.
Звичайно, звичайно, якщо залишається молочна залоза, в світовій практиці є такі випадки, коли одна молочна залоза прооперована, жінка отримала увесь спектр комбінованого лікування і здоровою молочною залозою, тобто не враженою, вона вигодувала дитинку. Є такі випадки.
Дякую вам.
Дякую вам.
Олег Ваховський, лікар-онкохірург мамологічного відділення Подільського регіонального онкоцентру, був у нашій студії. Аукціон з продажу картин на підтримку З С У відбувся у Вапнярській громаді. Автор полотен – десятикласник Владислав Дьоркін. Малювати картини школяр почав два роки тому. Поштовхом стала війна. Щоб підтримати родича, який служить у п'ятдесят третій окремій механізованій бригаді, та зібрати кошти на дрон, хлопець ініціював аукціон з продажу власних картин. У нас на зв'язку Олена Стангіт, заступниця директора з виховної роботи, яка, власне, й допомогла організувати цей аукціон. Вітаю вас!
Вітаю вас, студія.
Скажіть, будь ласка, скільки картин виставили на продаж і детальніше розкажіть про ці полотна.
Отже, на аукціоні було виставлено чотири роботи нашого художника. Кожна картина була приурочена, присвячена якійсь окремій події, яка його найбільше зацепила. Перша картина, яка була виставлена як лот, мала назву «Загиблий герой». Цю картину він намалював після загибелі усім відомого захисника да Вінчі. І саме, власне, йому він її присвятив як символ ціни і жертовності, яку несе наша країна, захищаючи своє право на життя, на буття, на незалежність. Інша картина, наступна картина, це була картина «Азовсталь». Він дуже сильно, як і всі ми, переймалися долею захисників, які перебували саме в Азовсталі, з нетерпінням чекали, коли припиняться атаки. І після закінчення днів, таких насичених днів бомбардування Азовсталі, в нього й виникла ідея зобразити це на полотні. Картина, яка зацепила молодого нашого талановитого художника, має назву «Втрачене дитинство».
Після однієї із масових атак на Київ, внаслідок якої було пошкоджено і зруйновано багато-багато поверхівок, де загинуло багато цивільного населення, мирних жителів, Владислав відобразив весь біль, весь смуток і всю трагедію саме в цій роботі.
Скажіть, будь ласка, де чи у кого Владислав навчався малювати?
І Владислав не навчався малювати ні в кого. У нас немає художньої школи, тому він почав малювати, як було сказано на початку, сам під час, під час війни.
Під час війни якось на уроках малювання проявлялася його творчість?
Напевне, таким чином,
Можливо.
це питання, напевне, це питання більше адресується саме вчителю малювання. Дитина малювала. І судячи з мого предмету, да, тому що колись у нас теж були такі моменти, коли потрібно було малювати, то він малював досить таки непогано. Але от саме його талант проявився цього року, коли я запропонувала йому, не йому, а саме класові, прийняти участь в конкурсі, який мав назву «Я маю право на життя», і Владислав мені повідомив, що так, я згоден прийняти участь, я буду малювати. І от коли він намалював картину, малював її він трошки більше місяця, то ми були вражені масштабом і тим талантом, тією майстерністю, з якою він зобразив все, що зараз відбувається у нас в державі.
Розкажіть також, чи багато людей взяли участь у аукціоні та хто, власне, придбав картини?
В аукціоні взяло досить багато людей участь, тому що ми розповсюдили інформацію, оголошення про аукціон в соцмережах, розкидали по групах і особисто телефонували всім. Ми запрошували керівників громади, представників освіти, представників залізниці, представників бізнесу і приватних підприємств, які є у нас на теренах нашої громади. Тому серед запрошених був голова Вапнярської громади Олександр Петрович Горинюк, були представники таких фірм і приватних підприємств, як «Ерідон». Власне, «Ерідон» і став першою фірмою, яка придбала картину під назвою «Загиблий герой» вартістю в три тисячі гривень. Приватне підприємство «Поділля Агрохімсервіс» Виборов своє право власності на полотно під назвою «Азовсталь». Були дуже запеклі торги щодо цього лоту, вартість шість тисяч гривень, шість тисяч п'ятсот гривень. Оце остаточна сума, яка була вилучена за картину «Азовсталь». Педагогічний колектив спільно з учнівським колективом, вони стали щасливими власниками роботи «Втрачене дитинство», заплативши суму в три тисячі триста гривень. І представник вапнярського елеватора «Епіцентр К» придбав картину під назвою «Деокупація» вартістю тисячу вісімсот гривень.
Скільки коштів зібрали і чи вистачить їх на купівлю цього дрона?
Загальна сума саме з продажу картин становить чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Але так як була ще організована скринька на допомогу З С У, то підсумовуючи всю суму, ми отримали вісімнадцять тисяч гривень. Даної суми, як виявилось, навіть більше на, на придбання дрона. І під час спілкування з хлопцями з п'ятдесят третьої бригади Владислав спільно з ними вирішили придбати уже не дрон, а Starlink. І уже сьогодні, щоправда, доклавши свої власні кошти, він оформив замовлення на придбання Starlink для п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади.
Тобто трошки мета змінилася в ході подій.
Так, так. Вони не очікували, ні Владислав, ні хлопці з бригади не очікували, що аукціон набере таких обертів і буде вилучена саме така сума. І от вчора вони поспілкувалися з ним і вирішили, що можна придбати ще одну більш необхідну їм річ. І доклавши свої власні кишенькові гроші, він оформив замовлення на Starlink вартістю двадцять дві тисячі.
Дякую.
Будь ласка.
Олена Стангіт, заступниця директора з виховної роботи, була з нами на зв'язку. Це була вся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. І спокійних вам вихідних.